Генерал Залужний в своїй статті ствердив, що Україна перейшла до нової стадії війни, до позиційної. В цій ситуації суспільству і владі необхідно <clears throat> подумати над новими стратегіями ведення війни і як досягти перемоги. Тому дві коаліції громадських організацій, коаліція За трансформацію України і коаліція «Україна переможе», вийшли з ініціативою проведення серії круглих столів під загальною назвою «Шлях до перемоги».
Навіть потужні фірми, які є всередині країни, і раді б і готові були б закупати і завозити певне озброєння, але їх сюди не запускають. Оце вузьке коло і визначає цінову політику. І потім, коли чехи, наприклад, хочуть нам продати снаряди по ціні дев'ятсот вісімдесят доларів за снаряд, а приїжджають представники цих організацій і кажуть, ні, давайте по три з половиною. І чехи такими е, очима дивляться на нас і кажуть, а як так?
Сьогодні треба, як суспільство громадянське, об'єднатися і дати владі наше бачення подальшого розвитку, і дати їм пропозиції, як вийти з цієї ситуації. І правильно, на постійно владу підштовхувати. Тому що сьогодні змінити ми не зможемо. Треба її підштовхувати, щоб вона приймала якісь рішення, які можуть привести к її же самозбереженню.
На цих круглих столах ми спробуємо проаналізувати ситуацію, дати оцінку нинішньої стану речей і найголовніше – це запропонувати як сценарії, так і шляхи досягнення перемоги України. Адже перемога України – це мета для кожного порядного українця і кожної порядної українки. Шукатимемо і допомагатимемо, власне, здобути цю перемогу.